Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Америка, принаймні в її поточній економічній моделі, потребує іноземних інвесторів, причому буквально як повітря, а іноземні інвестори потребують Америку. Проте положення, приховані в бюджетному законопроєкті республіканської партії, загрожують цьому важливому симбіозу. Це я кажу зараз про саме той великий красивий закон Big Beautiful Bill Дональда Трампа, через який розсварились президент США і олігарх номер один, найбагатша людина планети Ілон Маск. Я розповідав вам про це. Так от, згідно маловідомого розділу 899 в цьому законопроєкті міністр фінансів США отримає повноваження обкладати податком відсотки, дивіденди і навіть орендні платежі, які надходять до іноземців з Сполучених Штатів Америки, до певних країн, да, чию податкову систему закон визначає як несправедливу. Початкова ставка там буде 5%, але може підвищуватись до 20%. Це означає нижчу прибутковість для пенсійних фондів, для урядів, для індивідуальних інвесторів з інших країн, в тому числі цілком можливо з розвинених країн, тому що ми бачимо, що Дональд Трамп наполягає на несправедливості податкової системи того ж Євросоюзу. Під удар також потраплять компанії, які ведуть діяльність в США і надсилають прибутки своїм штаб-квартирам в інші країни. Окрема стаття законопроєкту передбачає податок в розмірі 3,5% на всі грошові перекази з країни, які здійснюються не громадянами США. Тобто, по суті, справи це оподаткування заробітчан, так би мовити. Та? Це тривожний новий фронт торговельної війни. Тарифи Дональда Трампа вже завдали серйозного удару по світовій економіці. Правда, треба сказати, що побічний ефект від цього для України дуже корисний, адже нафта серйозно здешевшала, а російська продається з додатковим дисконтом, і тому це допомагає виснажувати економічну машину країни-агресора. Ми з вами бачимо, що Дональд Трамп вже навіть в своїй країні стикнувся з колосальною опозицією, причому з боку своїх вчорашніх найближчих соратників, ну, того ж, знову-таки, Ілона Маска, який відкрито виступає проти митних тарифів, проти цієї протекціоністської політики, на якій, власне, Дональд Трамп і прийшов в Білий дім, тому що він переміг саме на цих обіцянках, і зараз він насправді втілює їх в життя. Хоча він робить це інколи доволі невдалим чином, але все-таки він рухається в тому напрямі, про який він говорив багато-багато разів. Ну і, до речі, він починав це робити ще в свою першу каденцію, в попередню свого каденцію в Білому домі. Так от, принаймні, економіка США не надто залежна від торгівлі, і це дає їм люфт в проведенні оцієї торгівельної війни. Я розповідав вам, чому в деяких випадках торговельна війна і митні тарифи можуть бути дуже корисні і дієві для розвитку економіки.
Це американський випадок сьогодні, тому що частка експорту імпорту у них в економіці становить менше половини від середнього рівня в розвинених країнах. І зовсім інша справа, коли мова йде про іноземні інвестиції. Від них США залежать набагато, набагато більше. Іноземці володіють американськими активами на суму 62 трильйони доларів, тоді як американці мають активів за кордоном лише на 36 трильйонів. Це створює чисту міжнародну інвестиційну позицію на рівні мінус 90% ВВП, да? Тобто найбільший показник серед усіх великих розвинених економік світу. До речі, третина державного боргу США, тобто десь близько 9 трильйонів доларів, належить іноземцям. Тобто США дуже-дуже залежні від іноземного капіталу, значно більше, ніж від товарних ринків. І тому, якщо те, що називається, в них є карти на руках в частині проведення торговельної війни, по торгівлі товарами, по сучасній реіндустріалізації, по поверненню виробництва значною мірою в свою країну, то ситуація з рухом капіталу, з інвестиціями, вона значно чутливіша і складніша. Нині взагалі особливо невдалий час для того, щоб робити США менш привабливими для іноземних інвесторів, наголошують у впливовому британському виданні The Economist. Бюджетний законопроєкт, оцей Big Beautiful Bill, який робить попередні податкові пільги постійними, також фактично закріплює щорічний дефіцит бюджету на рівні 6-7% ВВП. Да? Я розповідав вам, що цей закон, він звільняє від оподаткування чайові, понаднормові, там дуже багато таких речей, насправді, ну, які би більше пасували, скажімо, навіть демократичній партії, ніж республіканці. Але республіканці пішли, так би мовити, в народ з цими стимулами, преференціями, і в той же час вони ріжуть ті інвестиційні стимули, які раніше Байден давав зеленій енергетиці. Під цю от атаку потрапив Ілон Маск, і Трамп каже, що насправді це є причина його демаршу. Облігації США, ймовірно, будуть звільнені від дії цього розділу 899-го, але це ще не гарантовано. Да? Навіть якщо їх такі виключать, у інвесторів залишиться підозра. А що, якщо правила знову зміняться? Лякати іноземних інвесторів, коли країні треба профінансувати величезний дефіцит держборгу, це дуже ризиковано. Тим більше, що після оголошення Трампом цього от дня визволення, да, по суті, старту масштабної торговельної війни, інвестори стали значно, значно обережнішими щодо американських активів. Ба більше, цей закон прямо суперечить прагненню президента США залучати іноземні компанії, щоб вони будували заводи в Америці. Бо навіщо їм це робити, якщо вони, їх працівники, будуть змушені потім платити великі податки, щоб заробити гроші, які вони такою непростою <laughs> долею зробили в США, перераховувати додому. Да? Причому мова йде і про кошти корпорацій, і про кошти людей, да? Перекази заробітчан, так би мовити. Протекціонізм в сфері капіталу завдасть шкоди і решті світу, тому що, ну, якщо мова йде про торговельну війну Дональда Трампа в частині міжнародної торгівлі товарами, то тут інші країни можуть спробувати поекспериментувати, да? Тобто у відповідь запровадити власні якісь торговельні обмеження або створити торговельні союзи, та пошукати механізмів заміщення американського ринку на інших ринках розвинутих країн. Та, звісно, це дуже непросто, це дуже ризиковано і непевно, але це можливо. Зрештою, США забезпечують лише 15% глобального попиту на імпорт, наголошують в The Economist, але закрити їм доступ до Wall Street, до можливості інвестувати в американські цінні папери – це зовсім інша історія. На американські акції припадає близько 60% світового ринку капіталу, а долар – це головна резервна валюта світу. Навіть якщо інвестиції в США вже не дають якихось там надприбутків, то все одно іноземці втратять вигоди від таких змін. Глобальний розподіл капіталу спотвориться, і це зробить світову економіку менш ефективною і похитне її в довгостроковій перспективі. Взагалі, я думаю, що я в окремому відео розповім вам про те, як працює американська економіка, світова економіка на високому такому рівні, да, тобто базова архітектура. Вона значною мірою полягає в тому, що США дозволяють іншим країнам виробляти дешеві товари і продавати їх собі в неймовірних кількостях, обсягах і вартості. І ті прибутки, які інші країни, в першу чергу Китай, заробляють на торгівлі з США, інвестувати в американську економіку, купуючи не тільки американські акції, да, там, успішних перспективних компаній, а і купуючи державний борг Америки. І ця модель таким чином вона скомпенсовується. Да? Тобто США мають дефіцит товарної торгівлі, але мають колосальний приплив капіталу, який насправді і компенсує. Тобто це їх економічна модель, це основа її архітектури. Оптимісти стверджують, що 899 розділ – це лише інструмент для переговорів. Да? Тобто полякають і потім будуть домагатись свого і не будуть це робити. А податок на перекази, мовляв, ну, мізерний. А хіба не інші багаті країни першими почали податкову війну, запровадивши податки на цифрові послуги, інші механізми, щоб змусити американські технологічні гіганти платити більше, задають питання в США. Цей законопроєкт, мовляв, просто відповідає на ці нові правила і не дає Трампу повну свободу дій, втім, збільшує, скажімо, маневр. Проблема в тому, що нові податки мають тенденцію з часом розростатися.
І якщо вони вводились тимчасово, ставати постійними, це незалежно від початкових обмежень. Навряд чи хтось в Конгресі буде захищати інтереси там іноземних інвесторів. Да? Нездатність законодавців зупинити тарифну політику Дональда Трампа демонструє їхню готовність миритися навіть з таким доволі жорстким протекціонізмом. І оцей бюджетний законопроєкт, да, Big Beautiful Bill, це тривожний сигнал. Світ може увійти в епоху ворожості не лише до іноземних товарів, що насправді можна пережити і навіть використати на користь, в тому числі Україні, а й в режим ворожості до іноземного капіталу. І от якщо цей день настане, то шкода буде настільки великою, що вже не матиме значення, хто почав першим. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.